Привіт! Я Марія Ковальська, мені 40 років, я професійний актор. Маю вищу закінчену освіту, актор-режисер, працюю за цим фахом усе життя. Також у мене є відкриті категорії А, Б та С. Кермую автомобілями механіка та автомат, вантажівками та мото. І, звісно, вело. Люблю працювати як в кадрі, так і поза кадром як режисер. Мій зріст 164 см, моя вага 48 кг. Розмір одягу XS, S. Проживаю в місті Києві. Мій номер телефону 067 332 85 88. Також маю незакінчену вищу хореографічну освіту і володію усією лінійкою автоматів Калашникова. Буду рада нашому знайомству і співпраці на майданчиках. Пока!